Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось енергію місяця листопада. Просто загальну. З кимось ця енергія відіграється на 100%, з кимось частково, а з кимось взагалі ніяк. Тому і загальний розклад. Я не буду робити сигніфікацію, просто хочу подивитися основну енергію і додаткові карти, які будуть виходити, те буду розповідати. І так, енергія місяця листопада. Що в листопаді буде відбуватися? Які будуть переважні енергії? Шестірочка кубків. Це колода, до речі, має назву дуже дивних справ. Сімірочка жезлів, вісімка жезлів, двічка жезлів, правосуддя. Ну, дивіться, 5 карт таких, знаєте, основних. Що можна сказати? По шестірочці кубків це про минулі зв'язки, можливо, ностальгія дитинства, спогади, можливо, зустрічі, до речі, можуть відбуватися з друзями, з тими людьми з минулого, розумієте, спілкування. Листопад вас буде підштовхувати до переоцінки, можливо, минулого, можливо, повернення до старих стосунків, людей, до ідей. Важливо сприймати це без ілюзій і на все минуле, не все минуле корисно, так би мовити, щоб його запускати, перезапускати. Сімірочка жезлів – це карта, яка говорить саме тут, що ви не одна, у вас є підтримка, тому що тут вказані люди, які підтримують людину. І це захист власної позиції, це на поготові стояти на своєму, це міць, так би мовити, який відображає ваш характер, вашу здатність відсікати, так би мовити. І місяць може приносити якісь конфлікти, суперечки, можливо, протистояння, так би мовити, я б сказала, так, це про те, що, можливо, щось вам прийдеться доказувати, відстоювати, і навіть якщо це вам буде некомфортно. Вісімка жезлів в цій колоді – це де ліхтарики, так, в гірлянді, вони замотані, тобто вони заплутані. І це говориться не про енергію швидкості, а про те, що енергія якихось хаотичних, можливо, швидких подій, але вони будуть хаотичні. І Де багато потрібно приділяти увагу до дрібних деталей. Листопад швидкий, але заплутаний буде. Енергія така, знаєте, може бути дуже багато інформації або якісь дрібних завдань, які потребують дуже багато уваги. Потрібно бути уважним, бо можете легко заплутатись. Карта остерігає навіть у деталях і не втрачати фокус. Двічка жезлів – це про вибір, це про планування, це про старт нового шляху. Всередині листопада десь потрібно буде визначатися, куди вам рухатись далі. Який вам напрям вибирати. І карта правосуддя, вона говорить про баланс, про кармічні уроки, про прийняття наслідків. Можливо, хтось, якщо в листопаді буде розлучення, то тут карта сама за себе говорить. Взагалі енергія правосуддя вас закликає взяти відповідальність за ваше минуле. І кожна людина буде, так би мовити, відпрацьовувати і відповідати, якщо порушила цей баланс. Дійте насамперед чесно перед самим собою. Що ще очікувати хочеться мені задати? Які ще потрібно інформацію вам дізнатися? Двічка мечів, колесниця, двічка пентаклів, паж мечів, сімірочка кубків, паж кубків. <clears throat> Двічка мечів. Ну, ми бачимо, що тут розглядають карту, куди рухатись, куди йти, який напрям ліпше, можливо, не такий складний. Це про невизначеність, це про блоки, це про блоки в тому сенсі, що яке прийняти рішення. Може бути потреба завжди зважувати якісь рішення. Навіть, ви знаєте, я би сказала б, по цій карті, саме цій колоді, можливо, прийдеться до когось звертатися або з кимось це вирішувати. Колесниця вам несе силу волі, рішучість, рух вперед. Можливо, ви будете дуже багато роз'їжджати, можливо, ви кудись збираєтесь, і це показує колесниця. Так, незважаючи на якісь вибори по двійки мечів, буде у вас можливість зробити якийсь крок або стрибок вперед і просунутись на Далі. Двічка пентаклів, от колесниця, дві двічки стоять. Так, і в п'яти картах є двічка. Тобто це про вибір, це про те, що потрібно балансувати або обирати. І тут буде постійно у вас в листопаді стояти вибір якийсь. Або залишитись при тому, що є, і якось балансувати, або рухатись далі, або рухатись минуле. Тобто у вас будуть якісь такі моменти, саме пов'язані з виборами. Листопад може вимагати вас брати відповідальність за щось ще, а можливо, жонглювати кількома напрямками, справами, я не знаю, там, завданнями, вміти керувати часом, ресурсами вашими власними. Паж мечів – це про спостереження, це, можливо, про навчання, це про збір якоїсь інформації, увага, час для аналізу, збору фактів, критичного мислення і планування дій. Сімірочка кубків, вона така тут неоднозначна, так, це хмаринки, рожеві, знаєте, ці бульбашки. І вона говорить теж про ілюзії, про те, що ви, можливо, про щось мрієте, і вас навіть десь застерігають, що оцю якісь мрії або ідеї ви сильно не розповідали, тому що є такий аспект тут по пажу мечів, щоб тримати більш при собі. А місяць може принести псевдо-вибори або обман власних рішень, не слухати нікого. Якщо ви ставите цілі, то йдіть до них, тому що вас будуть тут намагатися, можливо, переконувати в чомусь, і тут є ризик втратити фокус на самому важливому. По пажу кубків – це нові емоції, сигнали, пропозиції, натхнення, знайомства, є шанс на нові почуття, творчі імпульси, але треба бути обережним. І щоб не потрапити, знову ж таки, в ілюзії, тому що ілюзія, карта сімерка кубків стоїть разом з пажом кубків. Давайте трошечки підсумуємо і можу сказати так, що енергія місяця, вона з одного боку швидка, хаотична, але з великим обсягом дрібних деталей та випробувань. Важливі теми можуть бути це баланс між минулим, Відстоювання своїх кордонів, позиції, думки, відповідальність і наслідки. Тобто ви повинні про це пам'ятати і розуміти. Можливо, тут щось у вас вирішиться по правосуддю або якась правда вийде назовні. Складність і ризики. Є ризик заплутатись в якісь деталі або втратити фокус. Тому будьте обережні і пильні.